Цей рік став провальним для соняшника. Але чи дійсно ситуація на всіх полях однакова? Чому так виходить, що одні вже передискували свій соняшник, а інші до сих пір чекають на врожай? Давайте з цим розбиратися. Влаштовуйтесь зручніше, розмова буде довга. Вітаю на каналі. Сьогодні двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми знаходимося на полі сорту «Тайфун». Як ви бачите, він зелений. Це у нас Миколаївська область, Шевченківська громада, тут біля села Оленівка. Знаєте ви самі всі прекрасно, що цей регіон дуже постраждав від засухи в плані соняшнику. І ми хочемо поділитися своїми думками стосовно технології вирощування в цих умовах, в умовах степу України. Віктор Васильович, вам слово.
Доброго дня усім. Шановні колеги, ну насамперед попробую підвести підсумки поточного року, аналіз ситуації, яка склалася з посівами соняшнику. Якщо взяти сроки посіву соняшника, то традиційно сроки посіву розділяються на три періоди. Ранні сроки – це кінець березня до п'ятнадцятого квітня, потім з п'ятнадцятого квітня по п'ятнадцяте травня і пізні сроки після п'ятнадцятого травня аж до п'ятого червня. Так от дивіться, в цьому році ситуація така, що ранні сроки посіву, які були посіяні, надранні, сильно пострадали від холоду. Холод був, і хто посіяв, сходи, насіння дуже сходило довго, попростали бур'яни, рослини були в стресовій ситуації, і в подальшому посуха і жара зробила свою справу, і ранні сроки всі згоріли. Середні сроки посіву рослини почали сходити швидко, температурний режим повітря і ґрунту піднявся, але вже була відсутня волога в ґрунті. Рослини вийшли із землі вже в пригніченому стані і зразу попа-, і зразу попали під страшенну жару. І теж в основному так і в пригніченому стані залишилися і не сформували урожай. І неординарний випадок, коли пізні сроки посівів, ну а пізні сроки посівів зазвичай це бувають або спеціальні посіви, коли насінницькі посіви, як в даному випадку зроблені, щоб видержати часову ізоляцію, тому що просторову зараз дуже важко видержати, або в випадку пересіву якихось культур, то пізні посіви, хоч і зріджено, але сходи отримані і на деяких полях ще й сформовано урожай. От в даному випадку ви бачите сорт «Тайфун», Так, на даний період він, посіви його зріджені, ми тут підраховували і прийшли до висновку, що десь буде чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч на гектар. Це е, вдвоє менше, ніж е, потреба для такого сорту. Але кошики є, ви бачите, які кошики двадцять, двадцять два, зустрічаються двадцять п'ять сантиметрів. От, і, і насіння, насіння тут буде крупне, однозначно. І як для цього року, то я вважаю, що це нормальний урожай. Значить, що, що подальшому? Ще, ще які фактори спрацювали? Коли другі сроки сіялися в оптимальні посіви, де примінялися гербіциди, при високих температурах гербіциди теж свою справу зробили і на рослини соняшнику. Вони теж їх попригнічували. Сорт і гібрид. Дилема, яка вже давним-давно йде. Років п'ятнадцять-двадцять назад, коли почали впроваджувати гібриди іноземної селекції, всім здавалося, що питання по сортах закрите. Але практика показала, що ні, тому що в окремих випадках сорти проявляють себе більш стійкими до екстремальних умов. Це і сорти Інституту олійних культур, і ен ве а «Землеробець», і гібриди одеської селекції більш пристосовані до таких екстремальних умов півдня України. І, зокрема, ранньостиглі. Пізньостиглі, як зазвичай, не витримують посухи і особливо жари. Щодо пропорційного пропорції висіву там ранніх сортів, тобто сортів чи гібридів, я притримуюсь думки, що все-таки потрібно відсотків двадцять п'ять-тридцять залишити площі під, під сортами. І сорти використовувати в ранні сроки, в надранні сроки посіву, в ранні сроки посіву. Яка технологія для е, сортів? Можна використовувати е, класичну технологію, два варіанти із застосуванням гербіцидів, гербіцидів там на основі ацетохлору, прометринова група, е, Дуал Голд.
Це ґрунтові, так?
Ґрунтові гербіциди, чому надранні сроки, ранні? Тому що ще є волога в ґрунті. Для цих гербіцидів необхідна волога в ґрунті, щоб їх заробити, і щоб вони...
І...
Дивіться, при е, недостачі вологи ґрунту можливе ще використання страхового гербіциду Геліантекс. Е, другий варіант, коли просто на полях, які не сильно забур'янені злісними бур'янами, осотом і періями, можна використовувати просту технологію, це е, довсходове, післясходове боронування середніми боронами Б З С С один і міжрядний обробіток. Е, Сорти на такі технології теж достатньо добре відзиваються і формують достойний урожай. Але потрібно вернутися ще до одного моменту. Забезпеченість вологи в ґрунті весною. Якщо у нас в метровому шарі ґрунту сто двадцять — сто сорок міліметрів вологи є, то можна цілком використовувати ґрунтові гербіциди і достатньо його буде для формування урожаю. Е, якщо вологи в ґрунті, особливо вже друга половина квітня чи в травні місяці, менше, ніж сто міліметрів в метровому шарі ґрунту, то потрібно зменшувати норму висіва, коректувати глибину посіву. Якщо це гібриди, то потрібно висівати на глибину п'ять сантиметрів. Якщо це сорти з більшою масою тисячі зерен, які мають дев'яносто грам, можна, треба висівати на глибину шість сантиметрів, а такі сорти, як кондитерський та алмаз, інші можна висівати до дев'яти і коректувати норму висіву. Зазвичай сорти потрібно, щоб на, на, до збирання було тридцять п'ять тисяч, то потрібно висівати на рівні сорок дві — сорок п'ять тисяч. Гербіциди, тобто е, гібриди потрібно висівати ще більшою норму висіву, е, до, до сімдесяти тисяч на гектар. Е, потрібно також е, дуже обережно підходити до того питання, що якщо, ну, раніше і були такі рекомендації, я такої думки, що якщо в ґрунті менше, ніж сімдесят міліметрів опадів на той вологи, то взагалі соняшник недоцільно сіяти. Недоцільно сіяти, тому що він не дасть. Тоді вже краще перейти на страховий посів, посіяти просо, а не взагалі тримати поле в паровому стані. Що ще можна сказати? Значить, тут багато є нюансів з обробітком ґрунту, і внесення гербіцидів, і внесення е, бору. Е, потрібно е, чітко притримуватись насамперед інструкції, тому що високий температурний режим повітря, а в нас в усіх інструкціях, у всіх гербіцидах, в усіх препаратах, в більшості чітко написано, що температура повинна бути не більше двадцяти п'яти градусів. А також потрібно враховувати і воду, яку використовується для оприскування, щоб коли рослини знаходяться в стресовому стані від жари і недоліку вологи в ґрунті, а ми йому ще дамо підвищену дозу інсектицидів, чи фунгіцидів, чи гербіцида, і при холодній воді, при підвищеній лужності води. От маємо те, що маємо. Рослини приходять в стресовий стан і знижують різко урожай. Сорт Тайфун. Посів був виконаний десятого червня. Я вже говорив, що для того, щоб витримати просторову ізоляцію. Вологи в ґрунті було мінімальна кількість. Отримали всходи. Всходи, як ви бачите, дещо зріджені. Дощів довгий період не було. Боронування не проводили, не було доцільності, так як і бур'яни були не зійшли. Фазу шість-вісім листків зробили одну міжрядну обробітку на глибину шість-сім сантиметрів і чекали результату. Аж двадцять третього серпня випав дощ. Випав дощ двадцять п'ять міліметрів. Рослини ожили.
Зріст свій не дали, як він два метри росту, да, зазвичай.
Да.
Тут у нас метр тридцять, метр п'ятдесят.
От. Але е, ті рослини, які вижили, площа живлення в них вийшла достатньо велика. І, бачите, кошики сформували достойні. Зійшов в деякій мірі бур'ян, як ви бачите, але він вже не зміг скласти конкуренцію для даних рослин. Поки ще е, потрібно почекати до повністю дозрівання, можливо, буде виконана десикація, буде зібраний урожай. Значить, ще один нюанс, який у нас на півдні, я хотів би за, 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 зачепити. Проблема, проблема з опиленням. Раніше приїжджали бджолярі до фермерів чи до директорів підприємств і просилися, щоб стати десь бджолами на масиві. То зараз ситуація настільки змінилася, що я думаю, що фермерам треба і керівникам підприємств на цьому, на це питання звернути увагу, тому що дуже велике недоопилення, не вистачає опилювачів, щоб вони сприяли, вивозили пасіки на посіви.
Тобто фермери вже мають просити бджолярів, вірно?
Да, да, ситуація змінилася до, до, до протилежної. Особливо ті, хто займається насінництвом, потрібно з розрахунку хоча б, я не говорю вже за два, дві сім'ї на гектар, хоча б з розрахунку одна сім'я на гектар. Ну і завершення, ми таки зробили короткий огляд ситуації. Це не догма,
Не істина, не істина останньої інстанції.
Ка істина остання станції. І такий рік, я думаю, як оцей рік, нетиповий. Він не буде, не потрібно лякатися, і він не буде е, повторюватись там. Він може бути раз в сорок-п'ятдесят років.
Але ж той рік був також для соняшника несприятливий.
Був, і воно в цілому, в зв'язку з тим, що знищена Каховське водосховище, зрозуміло, що південь України буде потерпати часто, воно, природа пробує вернутися до того статусу, який в неї був на півпустині, але не потрібно впадати у відчай і потрібно думати, конкретно аналізувати ситуацію по кожному полі, який в нього запас вологи в ґрунті на весняний період, який запас поживних речовин. От ми не, ми не, не проговорили про удобрення, а удобрення на соняшник потрібно вносити, в залежності від того, який ви плануєте урожай, які у вас аналізи забезпеченості ґрунту поживними речовинами по аналізу. І обов'язково потрібно вносити добрива при посіві. Хочемо ми чи не хочемо, дозу вже коректує сам.
Ну а як же ж, а як же ж сухий ґрунт вносити добриво при посіві весною?
Весною,
І яке? Якщо добриво, то яке?
яке добре? Складні добрива, але при посіві
А чи встигнуть вони розчинитися? Бачите, скільки питань?
вони не всі розчиняться, це зрозуміло, і вони і, і ніколи не розчиняються всі. Але частково старт вони дадуть рослинам, старт дадуть. Які добрива? Можна використовувати нітрофоску, можна амофос, сульфоамофос, всі комплексні, але з розрахунку, щоб давати діючі речовини азоту до двадцяти кілограмів на гектар і фосфору п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять кілограмів на гектар. Стартовий режим должен бути. Ми вже не говоримо, що вносити там по двісті кілограмів в основне. Це зараз, можливо, навіть для багатьох фермерів і не підсильно, тому що добрива дорогі, і такі ситуації на полях, і політична ситуація. Тут багато фактів, але я до чого веду, що потрібно аналізувати, не потрібно впадати в відчай, конкретно підходити до кожного поля, не проявляти волюнтаризм, а з врахуванням аналізу все рівно потрібно сіяти. Да, частково, ще, ще одне питання, яке в цьому році дуже площі невеличкі, але там, де посіяли соняшник, фермери чи підприємці посіяли соняшник по овочевих культурах, там, де особливо по баштанних культурах, особливо там, де було капельне, там немає ніяких питань. Там сформовано прекрасний урожай високої якості. Потрібно, от потрібно уходити від двох речей. Не сіяти соняшник по соняшнику. І не потрібно сіяти соняшник по ріпаку.
Там са- сама, там очевидно провальна ситуація.
Ну це, ну це очевидні речі.
Там, очевидно, провальна ситуація. Затрата тільки коштів, насіння і так далі. А, а та в остальному кожен, е, е, як то кажуть, е, повинен визначитися, що йому вигідніше: класична технологія, чи на основі грантаровської групи, чи на основі євролайтінгу.
Ну, тут треба визначитися, якщо ви живете в умовах півдня України, займаєтесь землеробством, потрібно розуміти, що вам важливо. Зручність технології, я розумію, посіяв, бризнув, скосив. Або ж результат. Ну, тому що ми сталкуємося з природою. Технологія експрес, ну, вона більш така, скажімо, інтенсивна технологія. І яка може бути інтенсивна технологія при температурі тридцять вісім з половиною, коли тримається два місяці?
Правильно.
Тут треба просто вижити рослині, тут не треба, ви потенціал не розкачаєте, вам потрібно хоча б там, я не знаю, тонну, то, тонну півтори взяти з гектару.
Ну, цілком, ціл, цілком розумні речі, да. Ми не знаходимося в Західній Україні, чи навіть в центральній, де достатньо опадів, де можна робити, вносити повноцінне е, мінеральне живлення, де можна загущувати е, соняшник, получати максимальні урожаї, тобто проводити дійсно інтенсивну технологію. Думати, потрібно думати. І це повинні, потрібно думати людям з агрономічною освітою. Проблема, проблема, нема агрономів, нема агрономів, нема людей, які повинні вийти на поле. І сьогодні ситуація така, а завтра ситуація зовсім інша.
Тобто працювати не по шаблону, а виходячи з ситуації.
Да. Можна розписати технологію е, на листку бумаги, дуже буде гарно, і все.
Красиво.
А, а вийшли на поле, а вона ситуація, і ситуація міняється, може мінятися через день. От на цьому і хотілося мені завершити нашу
Дякую вам, Віктору Васильовичу. Була така дуже цікава, сподіваюся, плідна розмова. Сподіваюся, вам вона філософська, але з оглядом так на технологію.
розмова філософська, філософська, не до.
Що ж, глядачі, пишіть у коментарі свої, у коментарі свої думки, діліться ними, кажіть, на вашу думку, що краще, який результат у вас по соняшнику у цьому році. Ми свій, ми свій соняшник ще чекаємо, ще будемо робити тут десикацію. Нагадую, це був соняшник «Тайфун» на полях агрофірми «Землеробець» в Миколаївській області. При, при виборі насіння робіть правильний вибір. Дякую вам за увагу.